Трамп у президенти балотується і до цього серйозно готується. Його радники навіть вигадали, як зупинити війну в Україні. От так. Після інавгурації на наступний день, після веселощів і гучних пісень, той одразу зателефонує Зеленському та Путіну, запропонує припинити в ворога стріляти і мирні перемовини розпочати. Якщо Україна не стане змирятись, поставки зброї почнуть припинятись. Якщо Росія скаже ні, Трамп дасть Україні тоді стільки зброї, що тоді ВСУ опиниться і в Кремлі. Трамп вважає, що з'явиться він сильний, могутній, тільки один. Всі його слухають, поважають, кожному слову його внімають. І обидва президенти, як по заказу, зроблять те, що він каже, одразу. І у Америки на той момент буде великий президент. Він сильний, він миротворець, для всього світу він переможець. Нарешті закопав військову сокиру, отримав Нобелівську премію миру. Тому, хто зможе цю війну зупинити і мир в Європі відтак встановити, насправді треба цю премію вручити, і пам'ятник можна іще встановити. Трамп підприємець, і він вважає, що раціонально все порішає, бо здравий глузд каже те, що треба зупиняти війну і все. Але диктатор живе не так, в іншій логіці живе цей дивак. Путіну просто дуже кортить з'їсти Україну, а ще свербить змінити порядок старий світовий на такий, як він його бачить, такий, де Путін і США все рішають і долю всіх країн визначають. Кому і як товаришувати, і кому кого в партнери брати. Де ракети свої кому розміщати і куди можна їх продавати. Не для того він замінив міністра оборони і посадив декілька військових генералів за ґрати сидіти, наче шакалів. І перевів економіку країни у військовий режим віднині, встановив співпрацю за планом з Північною Кореєю та Іраном. Не для того він зробив все це, щоб після всього, що було оце, його велика армія шкідлива віддала Україні усе, що захопила. За стіл перемовин з кимось сідати і свої війська назад відкликати, кордони міжнародні встановити та ще репарації сплатити. Мене дивує більш за все, що Трамп не має плану Б. На той випадок, якщо ті обидва президенти скажуть ні.
Зеленський хлопець непростий і стрижень має не гнучкий. Та й Путін не факт, що злякається і заткувати збирається. Що тоді Трамп буде вчиняти, як пропозицію свою рятувати? Бо після пафосних заяв треба зробити, як обіцяв. В Україні всім зрозуміло вже, що якщо буде перемир'я яке, Путін використає його для того, щоб накупити побільше всього: танки, гармати, літаки, міни, ракети і вояки, щоби армію свою швидше підняти і до наступу нового підготувати. Експерти кажуть, що йому для цього треба 3-4 роки всього. А мені здається, що він простіше. У Північної Кореї купить скоріше. Декілька потягів зброї старої, вона поганенька, але то такої. І власний ВПК він не забуває, на повну котушку його розганяє. Тож приблизно через півроку, рік нова армія замайорить, буде готова до наступу нового, забажають піти, мабуть, до Львова. На жаль, заручниками цього є наша країна і більше того. Спроби, щоби мир таки встановити, безсумнівно, дуже потрібно робити. Але мені здається особливо, що з Путіним це геть неможливо. Хоча, може, й помиляюсь я. Напишіть внизу, як вам думка моя.